Ми ні, звичайно. У нас опалення немає, у нас електричне опалення. Взимку це буде катастрофа. Це неможливо, двоє діток. Це взагалі нереально. 100 кВт.
Дуже незадоволена. Ну, нічого ми не можемо зробити.
А вкладаєтеся в 100 кВт?
Ні, напевно. Смотря в який період часу. Літом, може, да, ну осінь, весна, зима — ні.
Ну, як всі відносяться негативно.
На сьогоднішній день це просто жах з такими цінами, що піднімається ціна на електроенергію, а зарплати і все решта лишаються на тому самому рівні.
Ну, ви вкладаєтесь 100 кВт?
Я вкладаюся, так.
Враховуючись на сьогоднішній день, що в нас в країні відбувається, то це не дивно.
Ніколи <laughs> не вкладалися, навіть літом. Моє відношення, як і, напевно, всіх інших громадян, негативне, тому що і війна йде, обіцяли не підвищувати тарифи з початку війни. А також я не знаю, як мають виживати ті, хто отримують мінімальну зарплату, якісь соціальні виплати, пенсії.
Ні, звісно. 300, 300 з чимось, 280 як коли. Бойлер, чайник, утюг, мультиварка, мікроволновка. Не вкладаємося, це точно.
Як я можу відноситися, коли маю 2,5 тисячі пенсії? Не вкладаюся, стараюся десь ще підзаробити.
Підкорюємося, <laughs> що нам диктує зверху, так ми робимо. Відкажемо щось собі, а за світло заплатимо.